23 березня 2021 року, 7:40 ранку за єгипетським часом. Гігантський контейнеровоз ever given водотонажністю 220 тисяч тонн сідає на мілину і повністю блокує рух Суецьким каналом для понад двох сотень інших кораблів. Цей затор досі вважається найдорожчим в світі. Тоді блокування цієї водної артерії коштувало компаніям 9 мільярдів доларів за добу. Що ж таке Суецький канал і чому цей шлях відіграє ключове значення для світової торгівлі? Суецький канал з'єднує Червоне та Середземне моря і забезпечує максимально коротке сполучення між Європою та Азією. Без нього кораблям доводилось би долати альтернативний маршрут у додаткових 8 тисяч кілометрів в обхід Африки. Цей водний шлях відіграв і продовжує відігравати одну з ключових ролей у світовій торгівлі. Перші згадки про водну артерію, яка поєднувала річку Ніл з Червоним морем, датуються періодом правління фараонів, які активно використовували його в судноплавстві. Але впродовж століть Червоне море зазнало регресії, і зрештою вже за часів правління Клеопатри канал зупинив роботу через пересихання. На 1000 років Суецький канал був покинутий. Чергову спробу відновити роботу цієї водної артерії намагались кілька разів. Історичні джерела вказують, що до таких спроб долучались римські та арабські правителі, але через замулення Нілу канал щоразу припиняв роботу після відбудови. Справжнього відродження Суецький канал зазнав за часів Наполеона Бонапарта. Поціновувач історії, французький імператор наказав знайти і запустити його в роботу. Цю місію поклали на Фердинанда де Лессепса. У 1854 році колишній консул Франції в Каїрі уклав секретну угоду з турецьким губернатором Єгипту Саїдом Пашею про повноцінне будівництво Суецького каналу з правом його експлуатації на 99 років. Реалізацію проекту було покладено на компанію «Суецький канал» за рахунок фінансів банківського дому Ротшильдів. Будівництво каналу офіційно розпочалося 25 квітня 1859-го, але через епідемію холери роботу було завершено на 4 роки пізніше. Та попри складнощі, Суецький канал було урочисто відкрито 17 листопада 1869 року. І це змінило світову торгівлю, яка тепер йшла у рекордно короткі строки. Відкриття каналу також відіграло важливу роль у колонізації Африки європейцями, що зрештою зацікавило могутніх на той час британців. У підсумку вони придбали частку каналу за 4 мільярди фунтів стерлінгів. Щоправда, основним власником залишалась Франція. Але вже у 1888 році Константинопольська конвенція оголосила канал нейтральною зоною під захистом британців, які зберігали контроль аж до 1951 року.
Тоді Єгипет відмовився від англо-єгипетського договору і за 5 років націоналізував Суецький канал, що призвело до Суецької війни, внаслідок якої канал частково було зруйновано. Судноплавство тут було закрите до квітня 1957-го, аж поки його не розчистили і відбудували миротворчі війська ООН, які гарантували нейтральність цієї водної артерії. У 1973-му під час чергової арабо-ізраїльської війни Суецький канал знову було закрито для судноплавства. Відновили його роботу лише у 75-му, після того, як американські ВМС його остаточно розмінували. Сучасний Суецький канал має довжину 193 кілометри. Він повністю прорізає Єгипет і з'єднує Середземне та Червоне моря, а також Атлантичний та Індійський океани. Ця транспортна артерія найдовша в світі, яка не має шлюзів через відсутність перепаду рівня морів. Середній час проходження становить 13-15 годин. Канал дозволяє прохід кораблям водотонажністю до 240 тисяч тонн. У серпні 2014-го почалось будівництво паралельного каналу завдовжки 72 кілометри, щоб забезпечити швидкий двосторонній рух кораблів. Проект коштував рекордні 8,5 мільярдів доларів. Офіційно новий Суец запрацював 6 серпня 2015-го. Він проходить паралельно старому каналу і є найкоротшим водним маршрутом між Індійським океаном та Середземним морем. До 2023 року Суецький канал забезпечував від 7 до 10% світового морського вантажообігу. Він відігравав ключову роль у поставках нафти з Близького Сходу до Європи. Прибутки Єгипту становили понад 10 мільярдів доларів на рік, але на початку 23-го доходи різко впали. Через атаки єменських хуситів на кораблі в Червоному морі кількість суден, які проходили каналом, скоротилась вдвічі. Свою роботу новий Суец відновив лише у 2025 році, коли ситуація в районах Червоного моря покращилась, а світова торгівля стабілізувалась.